Радий вітати вас на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес. Я Ярослав Гопаца, і сьогоднішній випуск присвячений культовому шоу «Українська фабрика зірок», яка свого часу наробила скільки галасу, що про неї, як бачите, говорять ще й досі. Ми згадаємо усіх переможців цього проєкту, де вони зараз, з ким стали і головне, що говорять про війну в Україні. Ви поки підпишіться, якщо ще й досі не підписалися, бо для мене це дуже важливо. Ну натисніть на ту кнопку. І також на дзвіночок, аби не пропускати нових відео.
Just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Ой, друзі, не знаю, як ви, а коли я згадую «Фабрику зірок», у мене прям ностальгія, тому що я дивився її ще малим, вболівав за тих фабрикантів, переживав за них. Голосувати не голосував, бо мама не давала грошей на це. Але зараз зовсім інші часи, і на це також дивишся зовсім по-іншому. Але давайте нагадаю, «Фабрика зірок» – це проєкт, який виходив на українському телебаченні, а саме на новому каналі з 2007 по 2011 рік. Було 4 сезони. Так, я знаю, більшість пам'ятають лише про 3, але їх було 4. Також після третьої фабрики був ще цікавий сезон «Фабрика Суперфінал», де зібрали учасників від першого до третього сезону, і вони там змагалися за перемогу. Але потім бац, і запустили «Фабрику зірок 4». Вона була провальною. Тому я так розумію, що і не було ніякого продовження, хоча розмов у наступні роки було про це дуже і дуже багато, але, так сказати, не судилося. А і ще варто згадати, що був такий сезон, як «Фабрика зірок Росія-Україна». Господи, прости, і таке було, і якщо ви не дивилися і не знали про нього, там змагалися українські і російські фабриканти. І оце прям крінж.
Дома ми завжди у топі, та Росія вабить нас.
Може, ми домовимося, ми вам пісні, ви нам газ. Ми ж для вас не іноземці, весь російський шоу-біз. І кияни, харків'яни, одесити, ось сюрприз.
І журі суцільно наше забезпечить вищий бал.
І у Львові скаже мамо, круто, хлопче, ти попав.
Be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Проте насправді цей проєкт, я маю на увазі «Українська фабрика зірок», дав багато артистів, яких ми знаємо і досі, і ми згадуватимемо про них поступово. Але давайте ще трішки фактів. «Фабрика зірок», якщо ви не знали, це адаптація міжнародного проєкту Star Academy. І перша країна, де він вийшов, була Франція у 2001 році. І за Вікіпедією, взагалі-то, цей формат реалізували близько у 50 країнах світу. Уявляєте? Але до нас він дійшов вже після Росії, там побачили, що він зайшов, і вирішили запустити в Україні. Ну і говорити про те, що українська фабрика була зросійщена, думаю, не варто, тому що це очевидний факт, бо більшість зірок, які виступали на ній, були за поребрика.
Там це такі як Пугачова, Кіркоров, Білан, Лазарєв, група Корні, Біс, Дайнеко, ну і всі інші, ви зрозуміли. Також і пісні переважно були російською. Так, українські артисти і треки були, але, на мою думку, їх було меншість, взагалі мізер.
Шаленіти фанати і тримайтесь міцніше, молоді й гарячі, ми розірвемо тишу.
До завтра, до завтра, до завтра, мам. Уезжаю в столицу и останусь там. До завтра, до завтра, до завтра, мам, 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 моя. Третя фабрика зірок, наче свято, що у кожен дім прийде.
Be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Ну і давайте ще трішки вам нагадаю. За умовами шоу у кожному сезоні було 16 хлопців і дівчат, які жили у так званому зірковому будинку під камерами 24 на 7, де вчилися вокалу, хореографії, акторській майстерності, можливо, ще чомусь. Коротше, прокачували себе, аби стати справжніми артистами. Також навіть були окремі випуски, якщо я не помиляюся, щоденники фабрики, ну чи щось таке, де показували, що саме роблять учасники у цьому зірковому будинку, їхній побут, скандали, любовні історії. Ну, на той час за цим було цікаво спостерігати. А тепер давайте перейдемо до кожного з сезонів української фабрики і подивимося, хто там переміг і де ж ці переможці зараз. І так, "Фабрика зірок 1", 2007 рік. Я її, чесно, не дивився, але знаю, що вона була не надто популярною. Але перша, тому і згадуємо. Музичним продюсером цього сезону був Юрій Нікітін, а ведучими Андрій Доманський і Василіса Фролова. Остання у першому випуску вирішила випертися на сцену в кокошнику. Ну, певно, це не вона так вирішила, якісь там стилісти. Ну, коротше, таке собі, якщо чесно.
Ведущая первой украинской фабрики «Зірок» Василиса Безумная!
И супер сваха, и трижды отец Андрей Доманский! Юрий Никитин! Всему голова и всем хлеб для наших полуфабрикатов. Это отец родной и мама мьюзик одновременно.
Именно Юрий Никитин возглавит команду наших звездных педагогов.
Серед відомих учасників «Фабрики зірок 1» Даша Астаф'єва, Дмитро Каднай, Женя Мільковський, Євген Толочний, Віталій Галай та інші. А ось переможцями сезону став дует «Опасные связи». Це Оля Цибульська і Олександр Бодянський. Якщо про Цибульську знають і пам'ятають її і зараз, тому що вона відома в Україні, то про Бодянського, думаю, і не згадають, тому що, по-перше, він був з Московії.
Встречайте! О-о-о! А-а-а! Хлоп, хлоп, хлоп! Александр Бодянский! Мы поменяли его на газ! Город Москва! Россия!
Выходит вместе с Ольгой Цибульской. Город Ровно, Украина.
Точно так же, как строился Кремль, мощно и надолго, я буду строить свою карьеру на фабрике.
Победители первой украинской фабрики Александр Бодянский и Оля Цибульская!
До речі, дует «Опасные связи» був не лише на сцені, а й поза нею, тобто вони стали парою, записали декілька пісень, навіть зняли кліп, але в 2009 році розпались. Цибульська розпочала сольну кар'єру і, на мою думку, стала успішною і відомою співачкою і ведучою в Україні, а ось Бодянський повернувся в Рашу. І там все в одному флаконі. Він і танцюрист, співпрацював з Кіркоровим і якимось там балетом, і на цьому, в принципі, вже можна ставити хрест, не крапку. І там десь на підтанцьовці на Євробаченні виступав, і масажист, і косметолог. А ось що він говорив про війну в Україні, давайте послухаємо.
Я просто не витримала, йому почала відправляти фото того, що відбувається, статті, які виходили, та, про дітей, які померли, яких рятують лікарі і плачуть над ними, все решта. І він сказав: «Это тебе кажется, это пройдет», от якусь таку херню. Я його послала нахер, а потім за декілька днів було 8 березня, і він мені пише: «З 8 марта, киска». І я тоді просто, я теж його послала за руським кораблем тоді і просто заблокувала.
«Фабрика зірок 2», 2008 рік. Цей сезон був дійсно успішним і популярнішим за перший, а його музичною продюсеркою була Наталія Могилевська, ведучим Дмитро Шепелєв. Серед відомих фабрикантів Макс Барських, Світлана Тарабарова, Борис Апріль, Влад Дарвін, Вадим Олійник, Володимир Дантес та інші. Переможцями стали Дантес і Олійник у дуеті.
В нашем шоу одержал победу дуэт.
Вадим Олейник, Владимир Дантес, победители второй украинской фабрики «Зірок».
Згодом вони перейменувалися у Діофільми і проспівали разом до 2015 року, а потім розбіглися. Вони випустили такі відомі пісні, як «Мне уже 20», «Девочка Оля», «Ты в прошлом» і інші. Наразі ж поодинці хлопці продовжують записувати пісні, випускати кліпи. До речі, Дантес став ведучим, а Олійник займається озвучкою. І у 2025 році, через 10 років після того, як вони розійшлися, вони знову воз'єдналися на фестивалі «Атлас» і заспівали разом. Ну і переходимо, напевно, до найулюбленішого сезону глядачів, ну мого так точно, «Фабрика зірок 3», 2009 рік. Музичний продюсер тут Костянтин Меладзе, який нині замовчує війну в Україні. Ведучий Андрій Доманський, який був у першому сезоні. Так, у першому сезоні, та Маша Єфросиніна, фабриканти Коля Серга, Олексій Матіас, Єва Бушміна, Еріка, яка нині мама Ріка, Стас Шурінс, брати Борисенки та інші. Переможцем цього сезону став латвієць Стас Шурінс, від якого у 2009, 2010 і, можливо, трішки далі дівчата прям пісяли кип'ятком.
В нашем проекте побеждает Стас Шуринс.
Стас Шуринс! Победитель третьей украинской фабрики «Зірок». Стас Шуринс! Фабриканты поздравляют Стаса!
На проєкті у Шурінса зав'язалися стосунки з Ерікою. Нагадую, вона нині <laughs> мама Ріка. Вони навіть там співали щось у дуеті, але потім розбіглися. Ну, таке життя. Після фабрики Шурінс намагався будувати кар'єру в Україні, взяв участь у танцях з зірками, у національному відборі на Євробачення. Потім одружився, приїхав до Німеччини, де його дружина перенесла операцію на мозку. До речі, там деякий час, аби заробити гроші, Шурінс навіть працював листоношею. Також у 2014 році Стас взяв участь у «Новій хвилі», де представляв Латвію і отримав премію від Алли Пугачової. А у 2016 році став фіналістом «Голосу» у Німеччині. Підсумовуючи це все, час від часу Шурінс випускав нові пісні та альбоми, але тієї популярності, яка в нього була на «Фабриці зірок 3», він вже не мав і, на жаль, не має, хоча він дуже талановитий. Його інстаграм нині майже неактивний, але на початку повномасштабного вторгнення Шурінс, звичайно, підтримав Україну і засудив російську агресію.
Після третьої фабрики у нас була фабрика Суперфінал, про яку я вам розповідав на початку. Це така збірна солянка з учасників першої, другої і третьої фабрики, де вони змагалися, хто ж з них найкращий.
Фабрика зірок, наче свято, що у кожен дім прийде.
І от найкращим виявився Олексій Матіас, учасник третьої фабрики зірок. До речі, тоді у тому сезоні він посів друге місце, а тут уже була перемога.
Ангелы не умирают. Победителем становится Алексей Матиас.
Так от, після проєкту Матіас продовжував займатися музикою, випускав сольні пісні, кліпи, гастролював Україною, брав участь у національному відборі на Євробачення, а потім переїхав до США, де нині, я так розумію, проживає і досі. Але чим там займається, тобто яка професія, невідомо, чи одружений, чи має дітей, не знаємо. У соцмережах він мінімально активний, тобто якісь протягом цих років викладав пісні, кавери, ділився своєю творчістю, але небагато. У 2022 році Матіас підтримав Україну, у 2023 році присвятив подіям у нашій країні пісню, але нині його соцмережі от неактивні від слова зовсім. Він нічого там не публікує, тобто це наскільки рідко буває, що він там щось публікує, що просто, як і Шурінс, він так віддалився від своїх фанатів, від ось цього всієї популярності, яка в нього була, і просто живе своє життя десь там в Америці. І фабрика зірок 4 залишилася у нас 2011 рік. Як я казав на початку, цей сезон був провальним, на мою думку, ну і фани так вважають, тому що більшість навіть не знали, що у нас в Україні був четвертий сезон. Третя фабрика завершилася, фабрика Суперфінал і все. Серед учасників у нас Дар'я Легейда, Соня Сухорукова, Маша Гоя, Євген Білозеров та інші. До речі, там така була цікавинка, я бачив на відео, під час виступів учасників журі у реальному часі могли відмічати, чи подобається, чи не подобається їм виступ, а глядачі це бачили на своїх екранах. Переможницею цього сезону стала Юлія Руднєва. Вона потім продовжила свою кар'єру, взяла там псевдонім якийсь англійський, десь отут пропишу, бо не пам'ятаю, як там, чесно, правильно було. Нині з її інстаграму я зрозумів, що вона мешкає у Франції, викладає нові фото, відео, де співає, підтримує Україну. І, в принципі, це все, що можу сказати про цей сезон.
Be a mini me. All these Just wanna be a mini me.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що залишилися до кінця. Я старався зробити це відео інформативним і цікавим. Сподіваюсь, у мене вийшло. Тому поставте лайк, напишіть у коментарях, чи сподобалось вам відео. І, можливо, через деякий час я зроблю подібне про X-Factor, але там сезонів більше. Тому, ну, не знаю, ну, якось згодом я це зроблю. Підпишіться на канал і пам'ятайте, навіть найбільші зірки сяють не вічно. І ця фраза от моя прям сьогодні дуже влучна. Побачимось!
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Enemy, enemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a